Володимир Моногаров – фізіолог, доктор біологічних наук, один із найстаріших альпіністів України. Сьогодні йому вісімдесят вісім. Із них шістдесят вісім років він ходить в гори. Своє п'ятдесятиріччя зустрів у горах Паміру на висоті понад сім тисяч метрів. сімдесяти і вісімдесятиріччя на Ельбрусі. Причому у вісімдесят років він прожив на вершині три дні, потрапивши в книгу рекордів України. Хочете жити активно в похилому віці? Дбайте про здоров'я, радить Володимир Моногаров.
А здоровье создается многими факторами. Но основными это первое, обязательные физические упражнения или прогулки на свежем воздухе, хотя бы три раза в неделю по пять километров э, пройтись по берегу Днепра или там по э, скверику и так далее. Ходить э, в тренажерный зал, если есть возможность. Есть возможность выезжать, э, ходить в фитнес-центр, плавать, ходить в бассейн. То есть двигаться. Движение – это жизнь, это самое главное. И, конечно, сопутствующее – умеренно питаться, соблюдать э, водный режим и пить качественную воду, не злоупотреблять э, алкоголем, иметь хорошие мысли, добрые, делать добрые дела, вот, и, и иметь хорошее настроение. И самое главное, регулярно двигаться, как бы плохо вам не было.
Сам він суворо дотримується рекомендованого способу життя. Для свого віку Моногаров в чудовій фізичній формі. Його артеріальний тиск сто двадцять на сімдесят п'ять, пульс у стані спокою п'ятдесят п'ять шістдесят ударів за хвилину, вага шістдесят шість шістдесят сім кілограмів при зрості сто шістдесят п'ять сантиметрів. Лікарі стверджують, що його біологічний вік майже на двадцять років менший від паспортного. А щоб мати додатковий стимул для життя в режимі навантажень і обмежень, Володимир Моногаров радить знайти для себе гідну мету.
Цель, э, конечно, движет всегда человеком. Без цели вообще невозможно. Я себе ставлю цель, допустим, на следующий год зайти на западную, восточную вершину Эльбруса. Это заставляет меня ходить в этот замечательный фитнес-центр, тренироваться три раза в неделю, хожу как на работу, выполняю э, целый комплекс упражнений.
Та навіть якщо у вас немає великої мети, здоров'я може стати самоціллю. Потурбуйтесь про нього заздалегідь, говорить досвідчений практик, адже воно дає найголовніше.
Не быть обузой для себя и для своей семьи.